20 вересня 2023 року в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулися змагання зі стрітболу, присвячені Міжнародному дню студентського спорту. Міжнародний день студентського спорту покликаний привернути увагу та підвищити значущість спорту в навчальних закладах та залучити до своїх лав прихильників здорового способу життя, сприяти його популяризації і розвитку.
Сьогодні вся Україна святкує Міжнародний день студентського спорту. Це відбувається 20 вересня кожного року. В цьому році Чорноморський національний університет імені Петра Могили не стоїть осторонь цього заходу і долучається до цього святкування і тим, що ми проводимо змагання зі стрітболу.
Захід почався традиційно з хвилини мовчання у пам'ять загиблих захисників та прослуховування гімну України. До урочистої частини доєдналися почесні гості. Першим виступив перший проректор ЧНУ імені Петра Могили Юрій Котляр, який побажав усім учасникам успіхів. До привітань доєдналася провідна фахівчиня Миколаївського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Олена Мошків.
Ваш університет один із найкращих і прогресивних у нас на Миколаївщині. Вас дуже гарно знають в Україні і на міжнародному рівні.
Олена Мошків вручила подяку Чорноморському національному університету імені Петра Могили та деяким викладачам за розвиток спорту у місті Миколаєві. Отримали подяки викладачі Юрій Сергієнко, Олег Коноплянник, Олег Бондаренко, Кирило Димов та Оксана Петренко. Подяки за активну участь у спортивному житті отримали і студенти Дмитро Кривда, Яна Манчик, Олександра Мальчикова, В'ячеслав Вайсман, Назар Худяков, Максим Андрущак, Борис Слободський, Владислав Литовченко та Катерина Нікітіна. Після офіційної частини відбулися змагання зі стрітболу. Головним суддею виступив Микола Мінц. Змагання відбулися за круговою системою, тобто кожна команда мала нагоду позмагатися з усіма іншими командами. По закінченню змагань переможці отримали кубок та подарунки. Дякуємо організаторам за проведення спортивного заходу.